Уборка в курятнике. Бачите, до чого накакашали? Зараз ми їх будемо прибирати. Генеральне прибирання. Вон наша дівчаточка. Дівчиноненькі. Куряча гостиниця побіляна. Зараз будемо засипати тирсою з кліносаном, щоб вологість зійшла, і антибактеріальним йодокліном. Гостиница готова. Девушки, заходим. Заходим в гостиницу. Все для вас создано. Вперед. Заходим, заходим. Шо? Что-то новенькое, да? Ой, ну как вам нравится? Смотрите. Дуже сподобалось, да? Все чистенько. Сіно, травичка, прошу, заходьте. Заходьте, заходьте. Заходьте, шановні, заходьте. Дивіться, яка чистота в ваших апартаментах. Заходьте. А це ще їхні яйцекладки, де вони яйця роблять. І теж в них все чистота. Чіктонік їм налятий, щоб трошечки вітамінів. А так все прибрано. Тут малеча, тут більш старіше. Девушки, заходим. Заходим. Ну как вам нравится? Вы уже везде були? Я думаю, що у вас тут файно. Он купель ваша. Бачите, які ви молодці. Гуляємо, гуляємо. А ще одна затарилась. А що це вона не хоче йти? А? Дівушка, ти йдеш? Чи ти не пізнаєш, куди ти попала, да? Понятненько, понятненько. Заходим, заходим. Боже, боже. І старушечки, і молодушечки. Ой, то ви тут ганяєте, да? Ну, ганяйте, ганяйте.